Кожна вулиця – це не просто дорога, це частина нашої історії, нашої пам'яті і нашої ідентичності. Колись у нашому місті існувала вулиця, яка мала назву Пролетарська. Слово «пролетар» походить із латини і дослівно означає «людину без власності». У радянські часи пролетаріат проголошувався провідним класом, а культ пролетарів став символом комуністичної ідеології. Пролетарів підносили як борців за радянське майбутнє, але разом із тим заперечували українську культуру, мову, традиції, під гаслами рівності нищилася самобутність, а українців перетворювали лише на гвинтики великої радянської машини. Сьогодні ця вулиця має нову назву – Волонтерська. І це не просто нова табличка. Це символ часу, коли волонтери стали обличчям сучасної України. Адже волонтери – це ті, хто безкорисливо допомагає іншим, хто плете сітки, збирає кошти, евакуює людей, лікує, ремонтує, підтримує. З перших днів повномасштабної війни саме вони стали поруч із військовими, поруч із кожним та кожною, хто потребував допомоги. Волонтерство в Україні має глибоке історичне коріння. Ще за часів Київської Русі громади спільно допомагали нужденним, будували храми і опікувалися подорожніми. Це вважалося справою честі та християнського милосердя. У козацьку добу традиції взаємодопомоги проявлялися у спільній обороні, підтримці поранених, вдів і сиріт. У 19-20 століттях волонтерський рух набував організованих форм – від просвітницьких товариств до Червоного Хреста. Після Революції Гідності волонтерство стало однією із рушійних сил українського суспільства. Тисячі людей допомагають армії, переселенцям і громадам. Сьогодні воно є символом єдності, людяності та непохитної любові до України. Тож назва «Волонтерська» – це подяка тим, хто тримає тил, рятує життя і щодня наближає мир. Бо справді, назва має значення.